Ми часто питаємо себе, чому мене зрадили вже за місяць відносин. Чому ми не можемо відпустити ту людину, яка давно вже не поруч? Справді існують ті етапи відносин, які так написані в книжках. Чи варто починати відносини до повноліття? Я не психолог і не експерт, але маю досвід, іноді болючий, іноді цінний, і хочу з ним поділитися. Перше, що хочу сказати, зрада – це удар по самооцінці. Ти задаєшся питаннями, що зі мною не так, чому не так, що я не так зробив або зробила. А правда така, зрада більше говорить про людину, яка це зробила, аніж про ту, кого зрадили. Це їхня слабкість, це невміння бути чесним. Коли мій знайомий вперше із цим зіштовхнувся, він звинувачував себе. А потім з часом зрозумів, той, хто хоче бути з тобою, той буде. А якщо людина обрала інше, це вже не твоя втрата, а її. Маніпуляція в стосунках – це окрема тема, вони бувають різні. Від банального «якщо ти мене любиш, зроби те і те». До емоційного шантажу «я піду, якщо ти не змінишся». Найгірше те, що ми часто не помічаємо маніпуляції, бо нам здається, що це нормальна частина кохання. Насправді кохання не про контроль і не про тиск. Я навчився відрізняти. Коли людина просить щось по-людськи, це одне, але коли тебе змушують через почуття провини, це маніпуляція. Якщо ти зараз слухаєш і розумієш, що у твоїх відносинах таке є, це дзвіночок. Чи існують ті самі етапи стосунків? Так. Перший етап – це закоханість. Це коли здається, що людина ідеальна, ви хочете весь час бути разом, є купа емоцій. Другий етап – перші конфлікти. Саме тут буде зрозуміло, чи ви були справді пара, чи це просто була хімія. Третій етап – прийняття, коли ти бачиш всі мінуси людини, але все рівно хочеш бути поруч. Більшість пар згорає саме на другому етапі. І це нормально, це досвід. Не всі стосунки мають бути на все життя. Деякі потрібні лише для того, щоб нас чогось навчити. Чому важко відпустити людину? Одна із найболючіших тем, чому ми тримаємося за тих, хто вже не з нами. Я думаю, причина в тому, що ми тримаємося не за людину, а за відчуття, за те, що колись вона нам давала, за спогади. Нам бракує не її, а того стану, закоханості, підтримки, уваги. І мозок обманює, і здається, що тільки ця людина може дати це знову. Але правда в тому, що це відчуття може дати хтось інший. А ще більше, ти сам або сама можеш створити для себе внутрішню цінність, щоб не залежати від того, чи є хтось поруч. І під завершення хотіли поговорити про відносини до повноліття. Чи варто починати відносини до повноліття? Моє переконання так, але зрозуміло. Саме головне – не втратити себе у відносинах, не ставити іншу людину вище себе, бо коли відносини руйнуються, боляче вдвічі більше. Я не претендую на істину, я просто ділюсь своїм досвідом і думками. Якщо у вас були подібні історії, напишіть у коментарях. Можливо, ця історія допоможе ще комусь.